Слава Україні! Українська громада! Мене звати Максим Лоджук, я є імміграційним адвокатом США. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео є продовженням тематичної серії неімміграційної візи інвестора І два та присвячене огляду статистичних даних, які можна знайти в мережі інтернет та які стосуються цієї категорії неімміграційної візи до США. Як джерело інформації для сьогоднішнього відео ми використовуватимемо дослідження Офісу урядової відповідальності США від липня дві тисячі дев'ятнадцятого року під назвою «Неімміграційний інвестор. Дії, що необхідні для вдосконалення розгляду аплікацій на отримання І два візи та координації протидії шахрайства», посилання на яке ви можете знайти в тексті під цим відео. Незважаючи на те, що наведені в цьому дослідженні статистичні дані стосуються періоду за дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки, тобто майже десятирічної давності, вони дозволяють зрозуміти так званий портрет сучасного інвестора по І два візі. Маємо надію, що наступного року вищевказане агентство опублікує результати нового дослідження І два візи за дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій роки, з якими ми обов'язково ознайомимо підписників мого YouTube каналу. А зараз переходимо до першого інформаційного слайду. Стовпчаста діаграма зліва демонструє кількість аплікацій в тисячах на отримання неімміграційної візи інвестора І два, що були розглянуті візовими офіцерами при посольствах та консульствах Державного департаменту США. Як бачимо, у дві тисячі чотирнадцятому році візові офіцери розглянули майже сорок тисяч аплікацій, наступного року майже сорок п'ять тисяч, у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі сімнадцятому роках майже п'ятдесят тисяч, та у дві тисячі вісімнадцятому році знову майже сорок п'ять тисяч. Це доволі значні показники для такого типу візи, що свідчить про її популярність серед іноземців. Секторна діаграма справа відображає співвідношення основних чотирьох типів аплікантів на І два візу за цей період часу дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. Як бачимо, до категорії власне інвесторів, тобто власників інвестиційних коштів, вкладених у бізнес на території США, належало чотирнадцять відсотків усіх аплікантів. двадцять відсотків аплікантів подавали аплікації на І два візу як менеджери, тобто керівники бізнесів на території США, в які були вкладені кошти інвесторів. Приблизно ж така кількість осіб, дев'ятнадцять відсотків, належала до категорії важливих essential працівників проінвестованих бізнесів на території США. Найчисленніша категорія аплікантів на І два візу, сорок чотири відсотки, це члени сім'ї, подружжя та неодружені діти віком до двадцяти одного року усіх попередніх категорій аплікантів, так звані dependents. Нагадаю, що незалежно від типу аплікантів, інвестор, менеджер чи важливий працівник проінвестованого бізнесу на території США, чи їх члени сім'ї, усі ці апліканти мають право отримати одну категорію візи до США – неімміграційну візу І два.
Як бачимо із цього зображення, найбільша кількість усіх аплікацій на отримання неімміграційної візи інвестора І два протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років, а це сімдесят два відсотки, припадала лише на десять країн світу. Японія – двадцять дев'ять відсотків аплікантів, Німеччина – десять відсотків, Великобританія, Канада, Франція по сім відсотків, Мексика та Південна Корея по шість відсотків, Італія п'ять відсотків, Іспанія чотири відсотки та Туреччина два відсотки. На жаль, конкретної інформації по Україні, в принципі, як і щодо інших країн із незначною кількістю аплікантів на І два візу, дане урядове дослідження не містить. Як бачимо із наступної стовпчастої діаграми, у дві тисячі чотирнадцятому році із загальної кількості усіх аплікантів на отримання неімміграційної візи інвестора І два, а це майже сорок тисяч аплікацій, як ми пам'ятаємо з попереднього слайду, лише близько семи відсотків аплікантів отримали відмову в такій візі. У дві тисячі п'ятнадцятому році було ще менше відмов – шість відсотків. У дві тисячі шістнадцятому році десь біля восьми відсотків відмов у І два візі. У дві тисячі сімнадцятому році дванадцять відсотків, що може пояснюватися змінами в імміграційній політиці США часів адміністрації президента Трампа. Це був якраз його перший рік президентства. Напевне, станом на підготовку цього дослідження Офісом урядової відповідальності США у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року ще не було повних даних за дві тисячі вісімнадцятий рік, а тому ми не можемо перевірити цю, цю гіпотезу без отримання додаткової інформації. Наступний слайд є продовженням попереднього та відображає статистичні дані відмов в отриманні неімміграційної візи І два для кожного типу аплікантів. Як бачимо, найбільшу кількість відмов в такій візі за період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки отримували саме інвестори, тобто особи, які власне і вирішили інвестувати свої особисті кошти в бізнес США. Це пояснюється тим, що, як правило, це початкові або так звані первинні аплікації, де на аплікантів покладається найбільший за обсягом тягар доказування відповідності його кандидатури та бізнесу в США усім кваліфікаційним критеріям. На відміну від інвестора, керівникам та важливим працівникам проінвестованого бізнесу на території США, а тим більше членам їх сімей, не потрібно повторно доказувати, наприклад, чисте походження інвестиційних коштів, життєздатність чи немаргінальність бізнесу США, оскільки це вже було зроблено інвестором декілька місяців чи років тому.
Наступна діаграма відображає співвідношення секторів економіки США, куди інвестори вкладали свої інвестиційні кошти з метою отримання візи статусу І два у дві тисячі вісімнадцятому році. Як бачимо, сорок чотири відсотки усіх інвестицій того року було вкладено у виробництво – manufacturing. Як правило, заводи з виготовлення різноманітної нехарчової продукції. тринадцять відсотків усіх інвестицій було вкладено у харчову сферу – рестора-, ресторани, продуктові магазини, пекарні тощо. одинадцять відсотків в роздрібну торгівлю, десять відсотків в бізнеси з надання професійних послуг, що вимагають у суб'єктів надання таких послуг наявність професійної, як правило, вищої освіти. чотири відсотки в бізнеси з надання непрофесійних послуг, наприклад, планування весілля та інших заходів, фото- та відеосалони тощо. І вісімнадцять відсотків усі-, усіх інших інвестицій було вкладені в всі інші види бізнесів на території США. Як бачимо із наступної секторної діаграми, шістдесят чотири відсотки усіх інвестицій в економіку на території США у дві тисячі вісімнадцятому році були розміром більше десяти мільйонів доларів США, в той час як кількість менших за розміром інвестицій була майже одинаковою. Інвестиції до п'ятдесяти тисяч доларів складали шість відсотків усіх інвестицій, від п'ятдесяти тисяч доларів до ста тисяч доларів також шість відсотків, від ста до двохсот тисяч доларів також шість відсотків, від двохсот тисяч доларів до п'ятисот тисяч доларів США п'ять відсотків, від п'ятисот тисяч доларів до одного мільйона доларів шість відсотків, від одного мільйона доларів до десяти мільйонів доларів також шість відсотків. Тобто, неімміграційна віза І два є популярною серед будь-яких типів інвесторів – малих, середніх та великих. Доволі часто неімміграційна віза інвестора І два використовується як логічне продовження іншого неімміграційного статусу іноземця на території США. Як бачимо із цієї секторної діаграми, протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років найчастіше на І два візу переходили бізнесмени на бі один та туристи на бі два візі, більше дев'яти тисяч аплікацій, що становить п'ятдесят три відсотки, студенти на еф один візі та їх подружжя та діти на еф два візі, майже три тисячі сімсот аплікацій, що становить двадцять один відсоток, тимчасові працівники на ейч один бі візі та члени їх сімей на ейч чотири візі, більше чотириста аплікацій, що становить п'ять відсотків, та навіть члени сім'ї інвестора, які вже мають І два візу статус, майже шістсот п'ятдесят аплікацій, що становить чотири відсотки.
Спершу це може здаватися дивним, оскільки виникає цілком логічне запитання, навіщо особам, які вже володіють І два візою, ще раз отримувати І два візу чи статус? Відповідь на це запитання полягає в тому, що доволі часто основний інвестор бажає займатися іншим видом бізнесу в США, але не має права це зробити з огляду на те, що він основний володілець І два візи чи статусу та повинен працювати лише над розвитком свого інвестованого бізнесу. В той же час чоловік-дружина такого інвестора має право працювати будь-де та на будь-якій посаді, так званий Open Market Employment. Тому, подарувавши чи продавши свій бізнес іншому члену подружжя та подавши відповідну петицію до Служби громадянства та імміграції США на зміну імміграційного статусу, таке подружжя, по суті, міняється своїми статусами. Основний інвестор, principal, стає залежним, dependent, але отримує право шукати будь-яку роботу на ринку праці в США. Аналогічна ситуація і з дітьми основного інвестора, які планують одружитися чи найближчим часом досягнуть віку повноліття двадцяти одного року. Якщо такі діти не отримують статус основного інвестора до одруження чи досягнення ними двадцяти одного року, або ж не перейдуть на будь-який інший міграційний чи неміграційний статус, наприклад, статус студента еф один, туриста бі два, тимчасового працівника ейч один бі, вони втрачають свій статус залежної від інвестора особи, dependent, та повинні залишити територію США. Дана таблиця містить інформацію про причини відмови в наданні І два візи протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років. Як бачимо, найбільша кількість відмов у цій візі сімдесят-вісімдесят відсотків була через те, що потенційні інвестори не зуміли переконати візових офіцерів у відповідності аплікантів усім кваліфікаційним критеріям на отримання такої неімміграційної візи. Щоправда, у дві тисячі вісімнадцятому році майже сімдесят три відсотки відмов у отриманні І два візи була з підстав невідповідності аплікаційних документів пред'явленим вимогам, так званим формальним вимогам, що є не так провиною потенційних інвесторів, як їх імміграційних адвокатів, які готували аплікаційну документацію на отримання І два візи. Як будь-яка віза в США, неімміграційна віза інвестора І два також може бути використана недобросовісними особами в недобросовісний спосіб. На щастя, такі факти є доволі рідкісними, оскільки отримання статусу інвестора в США по І два візі є доволі затратним процесом, а тому мало хто бажає витрачати значні суми коштів, щоб займатися імміграційним шахрайством. Так само, безпосередню участь в підготовці аплікаційних документів на отримання І два візи беруть імміграційні адвокати, ліцензійовані в США, які також не є зацікавлені в втраті адвокатської ліцензії у випадку підтвердження фактів шахрайства. Як бачимо із цієї стовпчастої діаграми, відносно невелика кількість аплікаційних справ була передана візовими офіцерами для додаткового вивчення на наявність шахрайства, так званого fraud, протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. І ще в меншій кількості справ, біля двадцяти-сорока щороку, було виявлено та підтверджено факти такого шахрайства. Незважаючи на те, що отримання неімміграційної візи інвестора І два не передбачає якогось спеціального подальшого шляху для отримання імміграційної візи в США, так званої грін-карти, володільці цієї візи мають право отримати статус законного постійного резидента в США на загальних підставах, наприклад, як найближчі родичі або через воз'єднання інших членів родини, з підстав працевлаштування, або ж виграти диверсифікаційну візу у так звану лотерею тощо. Як бачимо із цієї секторної діаграми, протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років лише трохи більше шістнадцяти тисяч володільцям І два візи вдалося отримати грін-карту з підстав працевлаштування. Майже п'ятьом тисячам осіб через воз'єднання сім'ї як найближчі родичі. Менше вісімсот осіб це зробили з підстав воз'єднання близької родини, трохи більше п'ятсот осіб з інших підстав. Ці цифри свідчать про те, що І два імміграційна віза дуже рідко використовується інвесторами як інструмент для отримання ними та членами їх сімей грін-карти в США. Як правило, така віза використовується більше як інструмент для повноцінного та в окремих випадках майже необмеженого в строках проживання та працевлаштування на території США такими інвесторами протягом періоду запуску, розвитку та розширення ними та їх працівниками інвестованого бізнесу на території США. Сьогодні вашій увазі було представлено огляд основних статистичних даних неімміграційної візи інвестора І два, узяті із дослідження Офісу урядової відповідальності США від липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більше інформації про це дослідження ви можете знайти за посиланням, яке буде надано у тексті під цим відео. Маю надію, що за результатами перегляду цього відео ви покращили свої знання про імміграційну візу інвестора І два та можете зробити попередні висновки про те, чи підходить вам така категорія візи до США. Більше інформації про імміграційну візу інвестора І два ви можете знайти на офіційному сайті Служби громадянства та імміграції США за посиланням в тексті під цим відео. Якщо у вас будуть запитання до мене як імміграційного адвоката, контактні дані мого, мого офісу ви також можете знайти в тексті під цим відео. З вами був Максим Лоджук, імміграційний адвокат США. Підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре!